Шановні майстри, сьогодні хочу зробити порівняння тих граверів кутових, яких взагалі мені відомі і які присутні на ринку в Україні. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую в групу майстрів, платформа майстрів, ми в Вайберів, але тільки спілкуємося українською мовою. Які гравери взагалі присутні на ринку? Перший – це новинка, зовсім новинка, який називається Rizachok. Другий – це Pomogator, у них декілька версій. Чорні, червоні. Ну, червоні раніше з'явилися. Я детально їх розповім, що мені подобається, не подобається. Перший, який з'явився взагалі, це гравер Proxxon мережевий. І також давним-давно вже присутній на ринку, всі його прекрасно знають, це Dremel 4250. Єдиний, який прямий, але з кутовою насадкою дремелівською, це Dremel гравер. Так, хто де виробляється? Rizachok, відповідно, Китай, Помогатори, відповідно, Китай, Proxxon, реальна Німеччина, Dremel, Мексика. Тому, якщо ви дивитесь, де випускаються, надам цю інформацію. Наступне, що я заміряв. За допомогою такого приладу заміряв, яка ж максимальна потужність цих граверів на холостому ходу на максимальних обертах. Так ось, саме найбільше потужність, суперпотужність видає Rizachok 240 Вт. Це для такого невеличкого інструмента це суперпотужність. Наступний у нас іде по потужності, це Dremel. Він видав 105 Вт. Реально 105 Вт. Наступні йдуть помогатори. Там мені декларували, що чорний трошки потужніший, але в реальності вони видають 80 Вт. Ну, це достатньо багато. Самий маленький, самий менш потужний – це Proxxon, який видає всього-навсього 45 Вт. Наступний показник, дуже важливий, це кількість обертів, які можуть видавати ці кутові гравери. У них у всіх оберти регулюються, але по-іншому, якщо Rizachok видає від 10 до 24 тисяч, Помогатор видає від 5 до 15 тисяч, Proxxon видає від 3 до 15 тисяч. Будь ласка, Proxxon бажано не працювати або з дуже делікатні роботи на 3000 обертів. Краще працюйте на максимальних або близькі на максимальні оберти, і тоді буде у вас щастя. Дремеля самий великий діапазон від 5 до 35 тисяч гривень. І відповідно від 5 до 35 тисяч обертів. І відповідно потужності вистачає. Ну, трошки, як на мене, завелика нижня межа обертів у різачка, але потужність тут просто фантастична. Наступне, що я заміряв. Я заміряв, наскільки швидко вони гріються. Гріються до температури, поки я не зможу тримати. Так ось, саме швидко нагрівається різачок. За 1,5 хвилини оця голова нагрівається вже так, що її складно тримати на ній руку. До такої ж температури помагатор нагрівається вже за 2 хвилини. Якщо тут 1,5 хвилини, тут 2 хвилини, така ж сама температура на голові. За 2 хвилини дремель трошки нагрівся. Але до критичної температури і близько не нагрівся. Помагатор за 2 хвилини ледве був теплий. Тому, тобто помагатор, вибачте, Proxxon за 2 хвилини був ледве теплий. Тому тут перевагу я віддаю дремелю і Proxxon. Але врахуйте, що тут є кутова насадка, вона пластикова, там є підшипники відповідно, тому вона відносно недовговічна. У неї майстри, якщо працюють так плотненько, ця насадка служить десь півроку, рік, її треба міняти. Вона досить дорога, вона коштує приблизно біля 1300 гривень, тому не всім подобається ця насадка. Тепер по зручності. По зручності, як на мене, помагатор, бачите, для чого вони поставили сюди оцю гуму? Тому що майстри жалілися, що коли працює майстер, рука мокра і воно провертається тут в руці. Тому вони поставили ось таку гуму. Ось такою гумою, як на мене, дуже зручно працювати. Але коли ви працюєте таким чином, ви бачите, що ви перекриваєте отвори охолодження. Тому, працювати, як на мене, тут можна, але слідкувати, щоб ви не перекрили отвори.
Різачком зручно працювати, ви не перекриваєте отвори, але у вас рука доволі далеко від диска. Треба призвичаїтись. Дремель. Так само, подивіться, от тут місце кріплення, ну, таке собі, що рукою не сильно зручно, треба призвичаїтись десь його, як його працювати, щоб не перекрити оці отвори охолодження. Ну, якось треба призвичаїтись, щоб не перекривати. Як на мене, самий зручний в роботі це Proxxon. Його дуже зручно його тримати, але тут така гумова накладочка, дуже мені подобається. Але, звісно, також слідкуйте, щоб не перекрити ці місця охолодження. Так, якщо тепер по фіксації. Якщо Proxxon фіксується, щоб щось зняти, от за допомогою кнопочки, Дремель також за допомогою кнопочки, то тут фіксатора немає. Фіксується за допомогою ключом, вставляєте в болт. І якщо тут широка частина болта цього шпінделя, то в помагаторах тут треба приловчити, щоб вставити, і він не випадав з цього кріплення. Тут саме незручна фіксація, щоб закріпити диск, це ще той квест. Деяким майстрам це не подобається. Наступне – універсальність. В Proxxon іде, тут тільки вставляються на стрижні за допомогою цанг. Іде в комплекті 6 цанг. Уявляєте, 6 цанг різних діаметрів, ви можете стрижні вставляти різних діаметрів. В дремеля іде одна цанга, уявляєте? Це самий дорогий інструмент, і у нього, ну, про вартість я трошки окремо, і в нього йде тільки одна цанга. Але ви можете докупити додатково приблизно за 450 гривень ще додатково 4 цанги для різних діаметрів. Тут кріпиться інструмент тільки за рахунок цанг. Наступний інструмент – помагатор. В помагаторі кріпиться інструмент за допомогою болта, ну, приблизно такого болта, який просто вдягається диск. І диск стоїть прямо біля голови. І, як на мене, зручно. Але незручно так, що в такому випадку багато попадає води в підшипники. Бачите, ось підшипник попрацював і вже витікає масло. Якщо ви будете працювати, або вода, або пил може туди попадати, тому що вони не призначені, там тут немає сальників. Оце манжета – це не сальник. Але помагатор самий універсальний. Тут можна працювати і за допомогою диск болтом прижимати. Є в комплекті або одна, або три цанги. Цанги можна додатково докупити. Можна і так, і так, і за допомогою болта, і за допомогою цанги. Відповідно, сюди ж можна і кулачковий патрон поставити. До речі, сюди також кулачкові патрони можна поставити.
Тепер різачок. В різачку тільки два варіанти. Перший за допомогою болта, який ви бачите, і другий за допомогою кулачкового патрона, який йде в комплекті. До речі, комплектації помагаторів, вони зовсім різні. Сама краща комплектація — це в ось такому чорному, Black Edition його він називається. Там вже йде в комплекті кулачковий патрон. Що мені подобається по кріпленню в помагаторах, що там болти, які йдуть в комплекті, уже відповідно зроблено посадочне місце під диск. Але то посадочне місце під диск не підходить під диск Butterfly. Там хто рекомендує розсверлювати отвір від Butterfly, ну це таке ще задоволення, соосність пропадає. Але воно працює. Тут же в різачку, як на мене, треба самостійно вже десь підбирати такий болт, щоб відповідно був якісний різ. Але із тим, що є, відповідно я перевіряв, воно реально нормально працює. Тепер переходимо по цінам. Ціни на китайські гравера, вони приблизно однакові. Ціна ось такого різачка, вона 4500 гривень. Там в комплект йдуть фрези, кулачковий патрон, один диск, кожух, який вже йде в комплекті. Ціна помагаторів, їх дуже багато версій і багато постачальників. І вона коливається від 3900 до 5600 гривень. І там же, де є кейс, там кожухи, набори дисків і все таке проче, але це вже вам вибирати. Потім іде по ціні Proxxon. Він 5000 гривень, в комплекті тільки кейс і цанги, набір цанг. Мінімальна комплектація, як у справжнього німця. Дремель. От Дремель, ціна Дремеля в повній комплектації, де 126 різних насадок, які в принципі не потрібні для майстра-плиточника, 8400 гривень, в тому числі і кутова насадка, в тому числі і тросик, подовжувач. Там дуже багато, шикарний набір, але 8400 – це дуже дорого. Але є за що. Дивіться, по виконанню гарантії. На Китай хто як, в залежності від постачальника, дають від місяця до 6 місяців гарантії. Proxxon дає рік гарантії, Дремель дає 2 роки гарантії. Але у Дремеля повноцінна гарантія, вона поширюється на все, в тому числі на перегрів цього інструмента. Це інструмент для делікатного різу. Ну, напевно, крім різачка, я так розумію, його за потужністю, то можна повністю прикладатися. Але Плитку 1,20 м повздовж я не то, що не рекомендую, це, ну, не можна це робити, він не впорається, вони перегріються і вийдуть з ладу. Дивіться на саму голову редуктора, слідкуйте, щоб ви не перегрівали. Відпочиньте і хай відпочине інструмент. Тепер ще з'явилися, у нас же перевірки пішли по нашій країні. Ну, звісно ж, війна, відключення світла, так нам ще й перевірки. Так ось, Держпраця перевіряє ці інструменти, жоден з цих інструментів не можна повісити в магазин, тому що в жодному на них немає назви українською мовою, не вказаний постачальник, ну, тих вимог, хоч вони в всьому світі продаються, а в Україні не можна, бо тут своє не європейське законодавство. Тому будьте уважні, на вітрину їх не можна вішати, а якщо і можна, то тут додатково треба робити спеціальні наклеєчки з вказання, хто постачальник, короткі характеристики, потужність і все таке інше. Ну і назву відповідно. Так що будьте уважні. Але це не головне все. Головне, що у нас росіяни напали на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія і всі росіяни – це терористи. Якщо ви бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. До українців і до європейців. Хто не тримає зброю, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!